Основна мета аграріїв сьогодні – одержання максимально високих урожаїв за мінімально низьких затрат. Так уже складається ситуація, що змушені хлібороби рахувати кожну копійку, і від цього нікуди не дінешся. Досягати мінімальної собівартості сільгоспкультур допомагають їм спеціалісти компанії «Штефес». Вона на ринку України вже двадцять років і за цей час завоювала високу довіру аграріїв. Сільгосппідприємство «Дук-Агро» препарати від «Штефес» застосовує на багатьох культурах. На цих дослідних ділянках буряки засіяні насінням від ка ве ес і Штрубе, а весь захист від «Штефес».
Наше підприємство працює з дві тисячі четвертого року, і з першого року, так як в нас теж німецьке підприємство, познайомилися наш власник із паном Штефесом. Ми тоді перший рік попробували декілька препаратів, і також кожен рік ті всі препарати, які додаються в лінійці препаратів Штефес, ми всі їх в себе спочатку випробовуємо на невеликих ділянках, а потім уже використовуємо на великих товарних посівах. І при цьому, як кажуть, якість, ціна, надійність препаратів, вони себе позитивно зарекомендували протягом всіх цих десяти років.
Дні поля – це чудова нагода і результати дії препаратів побачити і поспілкуватись. Ось і німецький аграрний центр наприкінці серпня зібрав велику кількість як аграріїв, так і представників різних компаній, виробників насіння і засобів захисту рослин. Компанія «Штефес» привертала увагу не лише своєю експозицією, а в першу чергу великою кількістю відвідувачів.
До этого там как бы с другими тоже работали производителями, представителями этих производителей, как бы то по соотношению цена-качество вроде как оптимальный вариант.
Перше, це дружні відносини. По-друге, це вибрали компанію «Штефес», тому що це якісні препарати. Співпрацею задоволені.
Звичайно, обличчя компанії – це сам її засновник Герберт Штефес. Він у свої вісімдесят шість із радістю спілкується з аграріями. Дні поля, каже, це великий заряд енергії, яка додає бажання працювати далі на благо українських хліборобів.
Nach unserer Meinung fünfzig Agroholdings in der Ukraine, die nach unserem System, was wir Europäer, das Westeuropäer vor zwanzig Jahren dahin gebracht haben, weiterarbeiten.
Я дуже радий цій зустрічі. За період нашої діяльності в Україні ми знайшли чудових партнерів. Наприклад, кількість агрохолдингів, які користуються нашою продукцією, перевищує п'ятдесят. Вони вже стали на ноги і сьогодні можуть бути визнані в Європі.
Die sind so gut äh, gestanden, dass die Ukraine ein großer Mitspieler äh, auf dem Weltmarkt ist.
Мене тішить, що український сільгоспвиробник стає сильним гравцем на європейському ринку. Товариство «Зернопродукт М Х П» має в обробітку близько ста тисяч гектарів землі. Отримувати щорічно високі результати допомагають препарати від «Штефес».
Знаємо давно самого власника Штефеса, який працює потужно, і цінова по ціні, і по якості препарати вони повністю відповідають своїм вимогам і потенційним можливостям Толерантний, м'який в застосуванні.
Підприємство «Аграрні технології» орендує сімдесят тисяч гектарів землі в декількох областях України. Нам вигідно працювати препаратами компанії «Штефес», наголошує заступник генерального директора.
В порівнянні з іншими виробниками, якщо ціна дешевша у Штефеса, а якістю ми задоволені, то ми купляємо і будемо і надалі використовувати препарати компанії Штефес. Основна фішка цієї компанії – це те, що компанія надає низькі ціни, але ефект від примінення гербіцидів, фунгіцидів і гербіцидів цієї компанії спрацьовують відмінно. І тому маємо результат. В нашій роботі основне – це збільшення врожайності і зменшення затрат на вирощування культур. Тому Штефес цілком оправдовує себе цю поставлену задачу, яку ставлять перед собою сільхозвиробники.
Буряки вирощувати вкрай складно. Герберт Штефес називає це вищим пілотажем, але тим виробничникам, які співпрацюють з фахівцями Штефеса, отримувати високі результати не проблема.
В цьому році була загроза така з великою, як кажуть, вологістю повітря, яка була, і опадами, які існували. І ми мали все-таки проблему із лободою. І змусили були все-таки вернутися до фірми Штефес, і їхній препарат, який спрацював просто ідеально, особливо іменно, ще раз називаю свою, як кажуть, націлюю на лободі, яка дуже важко забирається в цукровому бурякові. І ми мали прекрасний результат, зараз отримуємо до шістсот центнерів цукрового буряка з гектара і маємо чисті посіви. Ми вже проплатили всі групу пестицидів на п'ятнадцятий рік, і одна із таких препаратів, як Штефен, все-таки ми його запланували, і двісті шістдесят літрів вже проплачено, кошти на п'ятнадцятий рік.
Високу результативність дії препаратів від Штефес визнають і науковці.
Я слідкую за результатами випробування. Я третій рік уже тут на демонстраційному полі. Кожен рік представлені вони тут системи захисту. Вони починалися із десяти схем захисту. Результати я їх бачив, вони хороші.
Розпочинався Штефес із засобів захисту для буряків. Компанія і на сьогодні має ексклюзивну систему захисту цієї культури. А оскільки селяни займаються не лише цукристими, розробляють фахівці компанії засоби захисту і для інших культур, завдяки яким аграрії отримують високі врожаї ріпаку, пшениці та кукурудзи. В агрофірмі «Світанок» буряки вирощують на площі понад дванадцять тисяч гектарів. Насіння все від компанії «Штрубе», захист виключно від Штефес, а результат ось який.
Пологи сейчас идет семьсот семнадцать э, у нас. У нас э, здесь вот шестьсот двадцать три средняя.
Фастивец шестьсот двадцать. Мы, как специалисты буряковой группы, довольны этим сотрудничеством. Я думаю, что и Татьяна Владимировна Засуха, наш непосредственный руководитель, который, э, которая в этом году сама э, обходила каждое поле, не только здесь на Киевщине, и в Житомирщине. Вот. Она постоянно была, так сказать, у нас заводилой в этих во всех делах. Вот. Я думаю, что она тоже останется довольна этим сотрудничеством и не только с фирмой Штефис, но и с фирмой Штрубе.
Раніше в агрофірмі «Світанок» пробували засоби захисту від інших компаній, але кращих результатів, ніж препарати від «Штефес», не забезпечували ніякі інші.
Только Штефис. И уже не первый год. И в прошлом году было, и позапрошлом году. Вот. Ну, в прошлом году у нас там были другие фирмы. И по результатам этого сотрудничества все-таки мы перешли полностью на фирму Штефис. Вот. Поэтому как, так как получилось, что наиболее лучшие результаты по состоянию полей, по состоянию чистоты полей были с фирмой Штефис. Поэтому перешли только на эту фирму.
Такі буряки виростити може кожен господарник, наголошували фахівці компанії «Штрубе і Штефес» під час дня поля, який вони провели двадцять четвертого вересня на базі агрофірми «Світанок». Варто лише зробити все так, як це роблять їхні партнери.
Никаких нареканий на сторону Штефиса не было. Вот. Всегда есть с их стороны помощь, помощь консультативная, не только даже и на поле, не только в офисе. Вместе с работниками Штефиса обходим поля, смотрим развитие буряков, развитие э, бурьянов, ну и производим обработку согласно тому, что нам рекомендуют работники Штефиса. Вот. Ну, ошибок, по крайней мере, еще не было.
дванадцять років працює компанія «Агровільт Україна». Головний її напрям – вирощування буряків для переробки на власному заводі. Ми завжди щось пробуємо, розповідають її фахівці, експериментуємо, аби досягати якомога вищої економічної ефективності від вирощування буряків. І у всіх дослідженнях, кажуть, рівних компанії «Штефес» у співвідношенні ціна-якість ми не знайшли.
Also ich, ich muss sagen, also die Qualität ist in Ordnung, die passt, das ist für mich wichtig. Also die Qualität muss passen. Und für mich ist eigentlich Qualität und Preis. Das Preis-Leistung, das passt.
Для меня главное качество, э, качество тут очень хорошо всему соответствует. И второе, что и цена э, очень соответствует качеству, то есть мне нравится.
Und es gibt ja viele Generika in der Ukraine verstärkt. Also in Deutschland ist ja das weniger wie hier.
Und da muss man schon ein bisschen aufpassen, äh, wo man einkaufen tut.
Э, Тут очень много генерических компаний в Украине, в Германии их намного меньше, и надо всегда очень смотреть, с кем можно с- э, работать.
Якби нам не було вигідно, ми не працювали би з компанією, розповідають партнери Штефеса. Адже засоби захисту цієї фірми, крім того, що дозволяють вирішувати навіть найскладніші технологічні завдання, вони доступні за ціною. Проте науковці компанії надалі удосконалюють системи захисту як буряків, так і інших культур. Вони розробляють нові препарати. До речі, значна частина з них виготовляється в Німеччині. Завдяки однокомпонентним засобам можна комбінувати необхідні діючі речовини і регулювати норми внесення, виходячи із ситуації в полі. Багатокомпонентні препарати дозволяють зменшити залежність від людського фактору. Також Штефес забезпечує якісне консультаційне супроводження. Фахівці компанії враховують побажання своїх споживачів і докладають усіх зусиль, аби кожен із них був задоволений співпрацею і отримував максимальний прибуток.